Привіт всім, друзі, сьогодні ми граємо у One Level 2. Привіт, Стік. Привіт. Я устав. Давайте проходити швидше. Так, кодовий замок. Щось новеньке. Це точно. Так. Як його робити? А там павук вниз іде. Де? Друзі, хто це бачить, кладіть лайк і пишіть в коментарях я. Да, тут реально треба кодовий замок. Код підібрати. Ну давайте я одну мою ідейку скажу. Яку? Треба факели. Оці вікна, чи як вони там. Камушки. Порахувати, а? Добре, давай. Раз, два, три, чотири, п'ять камушків. І тих по штук три. Того у нас. Ну що, три, три, п'ять. Ні, не те. А що значить? 5, 3, 3. Ой, 5. 5, 3, 3. Що ж? Чи ми неправильно думаємо? Неправильно думаємо. Ну добре, тепер я. Тепер моя ідея, як це проходити. Ну давай. Напишемо номер минулого рівня. Чи майбутнього. Але ж рівня? Да. Вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз. Оп. Ось. Тобі треба бути обережним. Дуже. Усе. Ура. Фу! Паутина! Павутина! А! Фу! Да, я теж не люблю павутину. Ой, як тут слизько, все тут. Так. Я не можу бігати. Якщо поліція тут з'явиться і мене буде ловити, то я тут точно програв.
Двері теж відчиняються дуже повільно. Ось. Але пригаю я швидко. Добре. Це ж добре. Да. В дужках 17 мінус 6. Закрили дужки. Мінус. Дужки відкриваються. 7 мінус 2. Дужки закриваються. Мінус 0. Мінус 2. Математика? Математика. Давайте порахуємо, скільки це буде. 11 у нас в першому, а 5 в другому. 11 мінус 5 – 6, 6 мінус 0 – 0, 6. І 6 мінус 2 це у нас 4. Так що йди до 4. Добре. Повірю тобі на слово. Да. Я ж знаю. Я знав, що це так треба проходити. Я теж. Не тільки ти розумний тут. Безкоштовний сир. О, безкоштовний сир, безкоштовний сир. Його тільки в мишоловці можна знайти. А що значить робити? А? Куди йти? Ключ візьми. Можливо, він допоможе. Да, допоміг. Ні шагу назад. Тобто назад тут не можна йти? Да. О, тут ще легше. Мені здається, що це знову сир в мишоловці. Ні. Надіюся, ти можеш розлічити кольори. Да, можу, можу. Ось. Коричневий. А ось у нас червоний. Гарні двері. А ось у нас жовтий. Ха. Легко. Да, для тебе да. А чого тільки для мене? А того, що ти можеш це пройти, а я не можу. Я ж не біля тебе. Не можу з тобою проходити. Вірно. Як нам це пройти?
Тут треба вже вверх, а потім знову якось вниз йти. Ну, зараз якось це й зробиться. Ось. Ну і ключик мій. Тепер сюди. І чекаємо. Чекаємо, чекаємо і чекаємо. Я хочу в повітрі пройти рівень. Ай! Ну, пройшов ти в повітрі рівень, да. В рай потрапив. Точно? Це рай? Якщо це такий рай, то я не хочу туди. Да. Він жартів не розуміє. Я не розумію. Да? Я розумію все. Да? Тоді скажи, скільки всього в таблиці Менделєєва цих елементів хімічних? Більше 100. А точне число? А ти хоч сам знаєш? Ні. Я на пам'ять не знаю їхню кількість, так що я тебе питаю. А, включити, виключити. Увімкнути і вимкнути. Ай. Усе. І ось темно, і я ушов. Туди назад, туди назад. Да. Стоп, а як? А, ну все. Все зрозуміли. Да, стік. Стік, стік, мен стік. Стік, мен стік. Йдемо на 48-й. Таксі. Таксі, де таксі? Ой! Це таксі було? Да. Ай! Я не хочу на таке таксі. Ну вибач, треба. Ай! Ну добре. Та я ж на цьому таксі навіть їхати не можу. Воно мене вбиває. Оце ваше таксі. Добре таксі. Можна побачити, що в раю. Да. О! Невидимий прыжок. Ну, зрозумів я.
Оп. Куди йти? Сюди. Сюди. Ну, не знаю, сюди. О-о, були клоуни. О-о, клоуни. Да, клоуни. Ти їх боїшся? О, дивлячись, які клоуни. Є страшні, є не страшні, але. Добре, не боюсь. Да. А ось у мене клоунофобія. Оп. Давай, лопай. Усе, молодець. Тепер я йду. Ключ кудись він заховався. Павук, ти знаєш де? А. Так, Стік, вихід там, знизу, прямо під тобою. Да-да, я так і повірив тобі. А де ключ? Знайшов. Пока. Усе, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Всім пока-пока. Окей, пока.